Ви тільки подивіться на неї, вона така красива. Просто подивись. Вона прекрасна і змушує мене дещо відчувати. Напевно, через те, що до того я мав камеру системи Hasselblad V перед 500 CM. І це не означає її довжину. Це просто вона так називається.
Oof.
Вона виглядає так само, як та. Це все через сексуальність хрому та витончений чорний колір. Але при тому дуже мила, вона невеликого розміру. Вона чудово лежить у руках. Це дуже дивно мати одночасно щось миле та сексуальне водночас. Це як Пікачу на високих підборах. Це просто неправильно. Але ж так круто, подивись. Вам достатньо лише 10 хвилин. І ви по вуха закохаєтесь в неї. Яка ж ти гарна, я б тобі точно дав. Мені до вподоби з тобою грати. Твоє інтро якесь неправильне. Мила, мила, мила і сексуальна. Так, вона як... Нас за таке забанять на Ютубі. Вона як Пікачу у червоних панчохах та високих підборах. Мені здається, я себе закопую. Я хочу тобі наярювать, Хасель. Може, перезапишемо? Отже, це новий Hasselblad 907X з CFV 100C. Це важко зрозуміти. Але 907X майже не змінився. Ми кажемо про тушку. Так, оскільки це модульна камера. Це доказ того, що модульні камери можуть бути хорошими. І я не про ricoh, як його там, GXR? Це GXR. Погодься, він не був дуже вдалим. Це модульна камера у хорошому сенсі, бо ви маєте цей, по суті, цифровий задник, і це щось новеньке. Це CFV 100C та 907X. На нього ви закріпляєте об'єктиви. Можете взяти його зі старої камери та просто змінювати задник. Це зручно. Тож вам не треба міняти всю тушку. Спробуйте зробити це зі своєю БЗК. Ну так, та що ти кажеш, це ж є БЗК, тут немає дзеркала. Хоча її можна перетворити на дзеркалку. Ну, просто ти сказав, спробуйте зробити це з бездзеркальною. Я роблю це зі своєю прямо зараз. Але через модульність ви можете зробити з неї дзеркальну камеру, тому що ви можете використовувати її зі своєю передньою частиною камери, зі старої системи V, лише тому, що це просто задник. Тому замість плівкового задника, А12 чи 24, ти юзаєш це. Такий фановий і сучасний. Мені подобається, що їх камери мають ретро-стиль. Тільки не чіпайте цю кнопку, бо вона може просто відкритися. Це точно. Ви просто... От він пішов. Та-да! І ви можете просто вронити модуль. Я цього не хочу. Вона неймовірно красива.
Це дуже приємні відчуття. Ви не зрозумієте їх через відео, але воно відчувається. Дуже класно. Це дещо, що ви маєте по-справжньому відчути, як відкриваються дверцята камери.
Actually feel in the flesh,
Щоб зрозуміти на всі 100. Так, я хочу змусити вас ревнувати.
I'm just going to make you jealous. Ooh, oh, sexy Hasselblad door.
Оу, сексуальні дверцята Hasselblad. Вона дуже класна на дотик, і ви не можете це відчути.
Feels so good, and you can't feel it.
А я можу.
I can.
Тут в нас карта пам'яті, батарейка.
Anyway, you've got a card there.
Насправді вам не потрібна карта пам'яті. Ні. Бо тут SSD, але це не SSD. Візуальні кадри не відповідають змісту відео. Я лише похвалю це рішення, тому що воно всередині. 1 терабайт SSD всередині. Як ви могли здогадатися через назву CFV 100C, вони підняли роздільну здатність від 50 до 100 мегапікселів. Угу. Увімкнемо. Це все через її красу. Я міг би ще хвилин 20 розповідати, яка вона красива. Вона дійсно дуже красива. Оу, вона дійсно швидко вмикається. Давайте ще раз покажу. Вимкнулась. І от. Ви вже готові до зйомки. Досить швидко вмикається. Проте давайте будемо готові до зйомки, бо по факту я сьогодні її вперше увімкнув. Мені дійсно подобається інтерфейс цієї камери. Leica має схожий. Вони мають дуже простий інтерфейс. Коли ви бачите Hasselblad, ви думаєте, що це якась студійна камера для професіоналів, але по факту вона дуже проста у використанні. Дуже приємний тачскрін. Саме у цьому весь Hasselblad. Ви очікуєте, що вони якісь старомодні чи щось подібне? А вони мають меню значно краще, ніж Panasonic, які роблять електроніку. Так, ти маєш рацію. Panasonic переважно виготовляє електроніку. Sony виготовляє електроніку. Вони техногіганти. Ви могли б подумати, що Hasselblad – це не та компанія, яка буде сильно перейматися через меню, але навіть тут воно дуже гарне. На нього просто приємно дивитися. Воно виглядає дуже гармонійно. Не пам'ятаю, щоб колись так казав про меню. Про меню. Про меню камери. Я не думаю, що я взагалі колись юзав це слово по відношенню до чогось. Мій прямий обов'язок показати цей екран, тому що, як ви помітили, на корпусі камери майже немає елементів керування. Ви можете покладатися тільки на дисплей під час зйомки, не тільки для перегляду, бо вся інформація і параметри там, включно з діафрагмою та витримкою. І гляньте на цю крутилку, просто подивіться на неї. І це просто чудове відсилання у минуле. Отже, ми прибули до Річмонда з надією, що ми зустрінемо Філіпа Блюма. Це його гетто. Насправді це далеко не гетто, це шикарне місце.
Він шикарний. Тож в нас аж сотня мегапікселів. Давайте подивимось. Можливо, це фото не буде дуже цікавим. Але давайте просто знімемо цих птахів. Наскільки їх можна буде кропнути? А люди будуть коментувати, мовля, це не середній формат. Але ж я і не казав, що це середній формат. Чи не так? Я лише казав, що ці камери наближені до нього у своїй голові. Тут забагато лайна, Лок. Так це ж, я не знаю. Мав на увазі, тут багато нагадали. Хіба це тільки пташини? Схоже, тут люди також постаралися. Ті, хто вживають багато шпінату, добряче всралися тут. Таке зеленюще лайно. Ви можете закрити діафрагму до значення f32. Гаразд, не дуже цікавий кадр. Але я й не збирався підходити ближче через усе це лайно. Так, 100 мегапікселів – це надзвичайно корисно. Якщо ви не можете підійти близько до об'єкту зйомки через пташине або веганське лайно, можна зняти щось на відстані та потім просто безболісно кропнути. Ну добре, думаю, ясно, які переваги мають 100 мегапікселів. Я про це казав також у відео про Hasselblad X2D. Ось для чого необхідні 100 мегапікселів. Просто щоб мати можливість стояти подалі. Не так давно вони випустили камеру X2D 100C. Зовсім нещодавно. Навіщо ти її вронив? Я вже сам заплутався з цим неймінгом. Загалом це була більш стандартна камера зі звичайним дизайном. Стандартна в тому плані, що ви користуєтесь нею як звичайною вашою камерою. 907X та CFV 100C не мають виду шукача, але екран може відкидатись для способу зйомки, який відомий користувачам системи V. От чим мені подобаються такі екрани, так тим, що можна знімати від поясу. Стара школа. Цікавий спосіб зйомки, коли ви звикли, ну знаєте, до стандартних камер. Це смішно, коли я кажу стандартні, бо раніше люди так казали про середній формат. Більш традиційні. Так. Вони виглядають так, наче також знімають з поясу. Вони мої бро. О ні, вони пішли. В сучасному світі на рівні поясу використовують тільки смартфони. Вона виглядає дуже переконливою, але вона не така важка, як ви писали про це. Я з цим не погоджуюсь. Але ж це непогано. Я думаю, якщо ми говоримо про середній формат, то ця камера одна з найменших, на мій погляд. Схоже, Локу необхідно повернутись в качалку. Незважаючи на модуль позаду, Hasselblad якось вдалося знизити вагу на 80 грамів і зменшили її до 4,60. Вона лише трохи важча, ніж Sony Alpha 7 R5. Об'єктив тут найважчий. Так, це правда. Звісно, ви можете встановити менший об'єктив. Але цей об'єктив неймовірний. Оцей 43 мм в еквіваленті від повного кадру. І тут є листковий затвор, який не створює багато шуму. Але кнопка затвору – велике розчарування особисто для мене. Чому це? Вона має дуже неглибокий хід.
Вона так чудово виглядає. Вона і є чудова. Ви не повірите, але тут можна змінювати діафрагму. Це в нас регулятор діафрагми та витримки. Тут ви можете перемикатись між витримкою та діафрагмою. Так, навіть ця маленька кнопочка виглядає так само, як на плівковій камері. Так. Це круто. Я розумію, що ти хочеш сказати. Бо на старій камері треба було натиснути, трохи затиснути, і тільки потім затвор спрацьовував. Але тут ти просто натискаєш кнопку. Просто легкий клік, навіть на звичайній цифрі. Зазвичай, навіть на камерах початкового рівня присутня кнопка, яка добре протискається. Це факт. Так. Те відчуття, коли ви берете таку дорогу камеру і отримуєте таку дивну кнопку. Кнопка спуску затвора стискається до певної точки. Звичайний клік не надто відповідає його брутальному зовнішньому вигляду. Але цей новий задник має одну класну фічу – автоматичне фокусування по обличчю. Цього достатньо, щоб зацікавитись камерою. У той час, поки 50C має контрастний автофокус, ця, як і X2D, має на борту фазовий, і вона краще підходить для рухомих об'єктів. Ідеальна для зйомки всього, що рухається. Але трохи скоригуйте свої очікування, якщо переходите з full-frame БЗК типу Sony. Вона швидка, вона точна і також має розпізнавання обличчя. Лише одне обличчя на хвилину. Ти втратив лице, Lok. Жартую. Ти стоїш за камерою, тому маєш насолодитися її задником. У цьому справа. Вона працює? Так. Окей, давай я трохи порухаюсь. Здається, забагато обличчя чи ок? Достатньо. Тільки твоє обличчя в кадрі. Ну і голова. Буде як у влозі Гордона Лейна. Обробка кольору в Hasselblad має певну назву. Щось типу H. Має. HNCS. Hasselbladна. Магічна система кольорів. Магічна. Hasselbladна магічна система кольорів. Швидка перевірка скінтону. Глибина кольору 16 біт. Це дуже близько. Це дуже близько, проте я не хочу влаштувати ДТП з перехожими. Але якщо чесно, ми нещодавно познімали трохи відео, де було багато обличчя Лока. Одне з них було знято на канал ricoh. Подивіться його. Кроп-режими. Це кроп-режими? Так, можна кропнути до фулфрейму? Тому що у вас є... Тобто у нас є адаптери для використання X-об'єктивів, які я залишив вдома, проте я все рівно не маю адаптеру. Ви можете кропнути квадратом. О, то тут є, прямо як на 500 cm та 501 cm. Прозорість маски. Навіть мій Panasonic має квадратний кроп-режим. Так це ж зовсім інше. На айфоні також є. Та як скажеш. Надто близько до води. Давайте трохи обмотаємо ремінцем руку. Якщо вона впаде, стрибай.
Що ж, ви завжди можете схопити трохи міцніше, щоб уникнути падіння камери у Темзу. Просто збільшіть кількість виступаючих елементів на вашій камері і тримайтесь за гарячий черевик або за ручку, що має додаткові кнопки, джойстики та крутилки. Чи варто надавати перевагу механічним елементам для зміни налаштувань? Завжди, це що, секретний відсік камери для флешки? Камера з сюрпризом? Схоже на те. Тут можна. Гадаю, це для пульта та карти пам'яті. Це доволі класно, в мене два колеса на цій ручці. Привіт. О, окей. Ти можеш змінити точку фокусування, ніби керуєш дроном. Так, дуже схоже. І ні немає. Чудова кнопка затвору. Що скажеш? Тепер хват краще? Так. І тут на дві крутилки більше, ніж в самій камері. Ага. Перемикачі фокусування. Можна перейти в меню. І кнопка відтворення. Так, тільки у випадку, коли не можеш обійти. Ти можеш знімати таким чином. Нижньою спусковою кнопкою. Чи взяти за ручку. Або на X2D. Нам не обов'язково знімати зі штативу на цю камеру. Вона доволі маленька, не дуже важка для зйомки з рук. Це просто чудово, бо вона не має жодної стабілізації. Однією з ключових переваг, що має X2D перед CFV 100C, п'ятиосьова стабілізація на 7 стопів. Мені норм і без цього. Воно не відчувається автентично на такому типі камер. Автофокус, ручний фокус, також є шкала фокусування. Можете подивитися на екрані камери. Всі зміни відображаються. Отже, загалом ви будете знати, в яку сторону ви маєте прокручувати кільце. Давайте сфокусуємось на човні. Не знаю чому, але тут невеличка затримка. Але це дійсно чудова ідея. Так, чудова ідея. От якби не затримка. Цей невеликий лаг дратує. Так. Здається, я бачив схожу фічу. Дуже схожа штука на це була, здається, у Canon. Точно у Canon. Здається, в них були дві стрілочки, які рухались. Але не так, як тут. Тут вказується напрямок, куди треба крутити. Тут ви знайдете налаштування експозаміру. Глянемо, наскільки низьке. Ого, 64! Гляньте на це, ви можете поставити 2 хвилини. 4 хвилини. Вау. Може, там можна ще й 24 години? Витримка в години. Так, ми маємо годину. Година і 8 хвилин – це найдовша витримка.
Okay.
Ну добре, знімемо на 8 секунд. Уперед. Ого, маєш гарний таймер.
І кнопку фініш, якщо ви передумаєте. Тож, поки кадр експонується, давайте поговоримо про це. Це USB-порт. Усі елементи дизайну не перевершені, навіть звичайний USB-порт. Це виглядає як віконечко для котушки плівки чи щось подібне. Так. І вам просто треба вставити кабель туди. Натискаєте, і дверцята відкриваються. З оновленим задником цій камері підходить більш розмірений стиль зйомки. Форма цієї камери змушує більше задумуватись над композицією кожного кадру. Чудово, що ви можете зняти задник та встановити на тушку плівкової системи V, аби відчути силу олдскулу. І це найкраще, що є у новому CFV 100C. Це настільки сучасно, наскільки вам би хотілося від цифрового середнього формату. Але при цьому, в той же час, вона найбільш аналогова цифрова камера, яку ви коли-небудь бачили. Вподобайте це відео та підписуйтесь на канал. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо ви надалі бажаєте дивитися контент KAI W українською, пишіть про це у коментарі. Адаптовано для українського глядача каналом Кадроманія у 2024 році.